Історія лоцманства налічує майже двісті років. З середини вісімнадцятого сторіччя аж до будівництва Запорізької гідроелектростанції у тридцятих роках минулого століття. Ніхто краще за лоцманів не знав, як пройти легендарні дніпровські пороги, розташовані між сучасним Дніпропетровськом та Запоріжжям. У музеї кажуть, перепади між валунами були до п'яти метрів. І кожному порогові та навіть каменю лоцмани давали назви.
Порог Ненасытец – это был самый страшный порог. Еще его ласково называли порог Дед, порог Ревучий. Этот порог имел двенадцать лав. Протяженность его была полтора километра, а плот проходил за одну минуту.
Плоти із вантажем до дніпрових порогів доправляли на баржах, а лоцмани укріплювали їх та рішуче сплавляли буремними водами Дніпра. Цей шлях займав близько п'яти діб.
Это багор, которым лоцманы или подтягивали колоды, или отталкивались от какого-то камня или глыбы, на который, э, ну, направился плот.
Експонати до музею збирали в мешканців селища Лоцманської Кам'янки. Сучасні нащадки лоцманів кажуть, щоб умістити все, що мають селяни, бракує площі.
Музей, звичайно, добре, що він створений, але я вважаю, що все-таки мало приміщення, багато експонатів ще не з'являється тут, можна було б виставити, і багато матеріалу, який ще з'явиться, який можна відкопати в архівах. З'явились люди, які згодні предоставити сюди свої експонати.
Адміністрація будинку культури, де розташований музей, розводить руками. Розширятися просто нікуди.
Ми б залюбки друге приміщення виділили, але будинок культури дуже маленький. Коли буде багато, може, експонатів, може, нам дозволять якось пристроїти ще приміщення.
Нащадки лоцманів пишаються прадідами та радіють, що з'явився музей, адже за радянських часів про дніпровських лоцманів майже ніхто не знав. Марія Вяткіна, Андрій Ковбаса, Дніпропетровськ, П'ятий канал.